Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і мої свині. Так що, друзі, щоб смачну ковбасу готувати і смакувати, треба зранку працювати. Так що, друзі, погодували наших поросюк і на даний момент зараз будемо вбирати в нашому свинарнику. Для тих людей, хто говорить, що в мене свинарник не по феншую, ну, що є, то є. Зліплений він із хламу, не спорю. Коли ми розпочинали свою діяльність, це було дуже-дуже давно. І цей сарайчик, він пристроєний, от зараз знаходиться, це була перша частина, яка в нас будувалася, ну, для того, щоб тримати для себе там якесь поросятко, щоб можна було, ну, щоб був кусок м'яса вдома. Ну, а потім вже воно стало як хобі, а тоді вже стало як основний заробіток, тому що покинув роботу і залишився вдома. Так що критикуйте, але також працюйте. Зараз міняти щось, і я думаю, що вже я, якщо б і займався цим ділом, то б вже не в межах своєї ділянки, а десь би в іншому місці. Були інші варіанти, люди мені телефонували, приїжджали, говорили, можна було просто десь у когось совмісно працювати. Ну, але я такий, маю таку точку зору, краще чуть-чуть, але я буду сам, ну, воно буде моє, і я нікому нічого не буду винен, тому що не доведи Господь щось не так, і завтра просто мені буде, ну, перед людиною треба відповідати, тому що багато людей, які не займалися свинарством, вони не знають, які є ризики, і багато людей, вони просто не розуміють, який період, час і що для цього потрібно, щоб вже були кошти. Тому що кожний бізнесмен і кожна людина, яка там займається, ну, мені предлагали ті люди, які займаються зерновими, для того, щоб побудувати і займатися свинарством від маленького до реалізації, тобто і вплоть до переробки продукції. Ну, але я трошки є мінімалістом, і мене задовольняє те, що в мене є. Так що, друзі, по поводу щільовиків, то дуже добре, але в мене їх немає і вже не буде, тому що ну, мені хватає поки цього, що в мене є, для того, щоб свинкам було більш комфортно в таких умовах, не на щільовиках, на щільовиках там теж є свої моменти.
От, на жаль, не взяв я мікрофона, можна було це все діло заснімати через мікрофон. І на черв'яках там теж треба брати шкребочок, в деяких моментах це все діло поправляти. Ну, там я ж кажу, є свої плюси, є свої мінуси. Ну, а в нас невеличкий такий бетонний уклонний пол. Хтось критикує, що тікайте, тікайте, що бетонні поли, хтось критикує, що дерев'яні треба, щоб були. Дерев'яні то є добре, наче тепліше, але я вам скажу, не набагато це тепліше. О, тому що є свої моменти. Перше, ось що таракани повиходили. Так, що тут у нас робиться? Ми вбираємо два рази на день, зранку і ввечері. Куди б я не спішив, що б я не робив, але який би стан здоров'я у мене не був, так, тікай. Ми вбираємо два рази на день. Можливо, деякі моменти такого характеру, вони і впливають на смакові якості, тому що свині не маринуються в гівні. Ну, це самі крикливі, самі вредні поросята. От. Так. По свиноматкам тут взагалі питання є, ті, що стоять в індивідуальних станках. В принципі, все нормально, але є теж, буває, підійде підперед, напуре, нагидить і капець. Ну, ми, виходить, що у нас в ручному режимі і багато часу саме більше уходить на уборку території. Уборка території, тому що погодувати свиней, ну то таке, якщо як є бункерні кормушки, насипав, то і все там, можна насипати і на 2 дні. Але ми сипемо рано і ввечері. По-перше, ми контролюємо поїдання, по-друге, це свіже, тож підсипали, як би там не було, воно в сараї стоїть, повітря, як би тут чисто, ну, не було, я маю на увазі по кислороду, але все одно, ну, це свинарник. Щоб не говорити, це є запах. О, тиждень назад вже навальцювали. Так що убираємо, гній потім виводимо на город, тому що люди деякі там дивляться. Так що поросята в мене, для мене вони найкращі, так, тікай. Ще не вспів, вже виходить, бачите, тікай. Кучерявий, тікай. О, тікай. Воно не так то багато гною, якщо вбирати це регулярно. Багато людей говорять, там от раніше було. Раніше було, там, все було нормально, там годували буряками, годували картоплями, годували бур'янами, і все було чинчинарем. Да. Але ніхто ніколи не вникав, насправді, що і як відбувалося. Так, Машенька, тікай.
Сьогодні на вулиці у нас тепленько, але все одно наша буржуйка загружена. Зараз вона підкинута, жар у нас є. Трошки відкриваємо прибувало, хай роздуває. Навіщо? Правильно, для того, щоб забирати лишню вологу. З потолка працює витяжка і працює буржуєчка, тоді не будуть потолки мокрі. Хоч як би там не було, ми теж ліпили цей сарай з того, що було, тому що я тоді трошки ходив по халтурам і десь там можна було якусь трубу заробити. Ці труби, кстати, я поміняв у цього хлопчини, якому ми збираємо на автомобіль. Я скажу, чому є тут якийсь момент, що він десь зробив якийсь переломний період. Вони вирізали, десь він був на якомусь підприємстві, і він на різаку різав, і продавалися такі труби. Він мені подзвонив, каже, є такі труби. Ми їх тоді купив, ще нічого не робив, вони лежали, лежали, а потім в один момент я із-за цих труб, це в мене вже був каркас. Я почав набирати перший цей кусочок сарая. Тобто, ну, це де в мене зараз, от того, де я стою. Це був перший сарайчик. Ну, а потім вже добудували ми передочок, добудували задочок, а планували ми спочатку короткий, потім вирішили це такий довгенький зробити. І на третій рік ми вже зробили задочок, і вже за період Ютуба ми зробили вже, ну там через пару років, зробили ми боковушечку. Ну і таким чином ми працюємо. Так що для того, щоб заробляти, треба щось вкладати. Вкладати не було такої великої суми грошей, що заробляли, та й там потрошечку вкладали. Розпочинали з трьох поросят. Тобто критики, для яких мій сарай паршивий, то таке, просто був сірий профіль чи коричневий. З коричневого профіля ліпили, він тоненький. Я там казав, ну хоча б на пару років хватить, вже 12 років сарай стоїть, десь частково низом. Оцинковка пропадала, бо тому що тоді вона в мене була. Так що, друзі, трошки збій в програмі вийшов. Ще раз повторюся, свинарник наш зроблений з підсобних матеріалів, ті, що в мене були, ліплене. І те, що вже є, ми його використовуємо. Я вважаю, це раціональне використовуємо, що є. І на даний момент Ну, хотілося б зробити більше наголос на те, що як можна планувати майбутнє, коли ти не знаєш, що буде завтра, тому що ти плануєш за рахунок когось виїхати, тому що хтось повинен віддавати своє життя, а ти должен там будувати, розвиватися і розказувати, що ну, так я ж їх туди не посилав, я цього робити не вмію. Тобто, ну, якщо ти не вмієш, але ти можеш їх підтримати. Так що знімаю сьогодні гімна ось сюди. От, комусь це нравиться, комусь це ні. Але це є реалії життя свиновода. Поросята непрофесійні, любительські. По поводу там парувати, що можна чи не можна, можна парувати все, але які будуть наслідки. О, так що, отак ми працюємо кожен ранок. Проста пересічна українська сім'я, і можна говорити і з виду там думати, ой, там, ну, кожен суде по собі. Так що я не бачу, що вони в мене грязні, там капець мої свині. Так що обізвали моїх там поросят грязнючими, мене безрукого, що я за рахунок батраків виїжджав. Я хотів би сказати, що я не вважаю нікого батраком, але та людина, яка приходить, щось допомагає або робить у когось, або на якомусь підприємстві, вона за це отримує якусь винагороду. Тобто це заробітна плата, чи якісь там продукти харчування, чи якісь речі. Тобто, ну, кожен по-різному, тому що є, буває, людина там піде до когось, попрацює, як раніше там різали порося, коштів не брали. Брали якийсь кусок сала, брали якийсь кусок м'яса. На сьогоднішній день колії не беруть кусок м'яса і кусок сала, тому що буває за день, от Коля може різати двоє-троє поросят, йому треба кошти, він говорить свою суму. І вже від тієї суми людина думає, брати його чи ні. Так само і тут. От, як би там не було, ніхто безкоштовно не робить. Може допомогти, це такі, як Рома, як Славік, син мій, там, Ігорьок, прийти там десь, якщо мені там треба десь машину розгрузити, чи ще якісь моменти. Ну і то ми стараємося також відноситись як до дітей. А як до дітей відносяться? Також якийсь кусочок сала, якийсь кусочок м'яса, щось та й передати, якусь смакоту. Так що, друзі, працюю далі. Відповіді деякі по запитанням дав. Скажу одне, працюйте, підтримуйте наших хлопців і дівчат, тому що в першу чергу завдяки їм ми маємо можливість працювати, воспитувати наших дітей. Якщо ми повинні все робити по максимуму для того, щоб їх підтримати. Так що, друзі, ми далі збираємо на автомобіль для 72-ї бригади. Є в нас вже 170 тисяч гривень завдяки вчорашньому прямому ефіру. Так що я дякую всім. Помаленьку, не спіша. Хтось хотів би, щоб швидше, хтось каже, це все фігня. Хтось каже, вау, це капець, це така сума нереальна. Все вірно, для мене це також нереальна сума, але це все завдяки аудиторії, яка підтримує і довіряє мені. Так що 170, я думаю, ще 70 і ми вже у цілі, і машинка в нашому кармані. Так що Це пройшло не дуже багато часу, це днів 5, мабуть, сьогодні 5 чи 6 день. Так що я, друзі, буду рухатися далі, буду працювати. І всім хочу побажати миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного і будемо жити по принципу, коли у хаті лежить при смерті мати, то немає якого хрена стіни білувати. Так що в нас війна, вона ніде не ділася. І поки ми не переможемо, ми не можемо спокійно дихати і планувати своє життя в майбутньому. Ми можемо тільки планувати і робити все для перемоги, а потім вже рухатися далі в свободному руслі. Так що слава Україні, героям слава, всім здоров'я, миру і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.